Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити нову пальчикову гру, яка називається «Друзі хробачків». Отож, приготували пальчики. Почали. Дві спритні сороконіжки швидко бігли край доріжки і зустріли хробачків, два метелика і жучків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. І повзуть хробачки крізь травичку, будячки, і зустріли світлячків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. А невтомні павучки павутиння наплели. Раптом стріли там джмелів, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Хробачок питає друзів, що за музикант живе на лузі? Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Так це ж коник, стрибунець.
Так, добре, малята. А для того, щоб краще запам'ятати цю пальчикову вправу, ви повинні самостійно її виконати два-три рази. Ну що ж, до нових зустрічей!